У Житомирі вперше пройшов PUBSTOMP – спільний перегляд матчів кіберспортивної дисципліни Counter-Strike, який об'єднав фанів футболу та кіберспорту.
Одразу попереджу, ми з Києва, у нас там футбол грати не дуже вміють. Ви самі, я думаю, відчували.
Можна, будь ласка, поаплодуйте, хто вболіває за ФК Полісся. Перша карта, погнали? Класно перегляду.
Молоде добивання команди Falcons, падає від Ніра, Рідейк, спроба, Дом Нір, падає Ніко, але молодці забирає Ніра, ситуація 1-2.
На заході були півзахисник Олександр Назаренко, захисник Едуард Сарапій та нападник Микола Гайдучик. Вболівальники змогли поспілкуватися з гравцями, зробити фото на пам'ять та взяти участь у конкурсах із запитаннями від ведучих і футболістів. За правильні відповіді фанати отримали цінні призи.
96-та хвилина. Пацани біжуть в п'ятьох на ворота, в воротах нікого, їм треба просто забити, понял? Яку кричалку ти обираєш?
Гей, Полісся, гей, Житомир, одна команда, тисячі сердець.
КС2. Як розшифровується? Нормально! Крути барабан. Перший переможець, що у нас забирає? Забирає подарунок від Полісся.
Ура! Вітаємо! Вітаємо, Андрю! Дай поаплодуємо Андрюхі! Ого! Ого!
Інформаційний директор ФК «Полісся» Олександр Денисов каже, атмосфера була дружньою та живою, а емоції від матчів додавали адреналіну кожному присутньому.
Сьогоднішній захід – це частина соціальної активності футбольного клубу «Полісся». Кіберспорт зараз дуже, скажімо, активна тема для молодого покоління, і ми слідкуємо за цими трендами, бачимо, що і футбол, і кіберспорт якось рухаються в одному напрямку. Ми збираємо молодь, ми збираємо тих, хто дуже захоплюється кібергрою.